Вітаю глядачів студії «Файного міста». З вами Марія Бурлак. Прогноз погоди на тиждень для вас розповідає Володимир Царик.
Доброго дня. Отже, погода області визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску та проходження в другій половині дня атмосферних фронтів. На завтра очікуємо хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів, лише в другій половині дня короткочасні дощі, грози та подекуди град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 11-16, вдень 21-26 градусів тепла. 10 вересня хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 10-15 градусів, вдень 22-27 градусів тепла. 11 та 12 вересня очікуємо дощі та грози. Вітер південно-східний 9-14, температури 14-19 градусів вночі та 21-26 градусів вдень. І 13 вересня буде хмарна погода з проясненнями, місцями короткочасні дощі. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Нічні температури будуть 13-18 градусів, вдень 20-25 градусів тепла.
Чи є якісь метеорологічні попередження?
Так, завтра на 9 вересня в другій половині дня очікуємо короткочасні дощі з грозами, подекуди град.